В Одесі з'явився маніяк. Буквально вчора ввечері всю Україну облетіла страшна новина про те, що в Одеській області шістнадцятирічний школяр прийшов додому, вбив свою матір та семирічну сестру. Все це трапилось вчора ввечері в Одеській області, а саме в населеному пункті Ананьїв. Увечері шістнадцятирічний школяр прийшов додому чи то на підпитку, чи ще під чимось. І почалась сварка з його тридцятивосьмирічною матір'ю. В результаті сварки хлопець не витримав, взяв ніж і зарізав свою мати. Все це бачила його маленька семирічна сестра. Маленька дівчинка почала дуже голосно кричати, і її старший брат її також зарізав. Потім він просто вийшов з дому і пішов далі випивати. Коли повернувся додому, він вчинив те, що просто не вкладається в голові. Він відмив тіла своїх близьких від крові і просто зґвалтував їх. Через деякий час поліції вдалося затримати шістнадцятирічного хлопця, який вбив свою матір та сестру.